Незламна країна, незламні українці. 365 довгих днів лютого для нас. Сьогодні перша річниця російського повномасштабного вторгнення, і ми присвячуємо сьогоднішній весь марафон, і не тільки сьогоднішній, в принципі, ну, цій даті то саме цей день, а так щодня, щохвилини від перших секунд повномасштабного вторгнення, 5 канал в марафоні. Ми розповідаємо вам про те, як триває ця війна, як триває наша оборона. Зараз поспілкуємося з нашим наступним гостем. Це Владислав Селезньов, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Вітаю вас, Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Як почався ваш день, цікаво, рік тому? Коли ви почули перші от вибухи, що ви подумали, що ви зробили?
Ну, справа в тому, що я в той день мав виходити в ранковий ефір одного з національних телеканалів. Причому ефір мав відбутися десь за 15 хвилин до 6 ранку. Тобто я до того часу вже проснувся, але ж проснувся не від звичайного годинника, будильника, проснувся від тих вибухів, що я почув за вікном. Ну і тож було очевидно, що почалась війна, і буквально тільки но пролунали вибухи, з того самого телеканалу мене зателефонували і запросили вийти в ефір раніше, ніж то планувалося. І тоді ж, і взагалі не маючи жодної інформації на ту хвилину, тільки не проснувся, я відповідно і зробив висновки, що якщо лунають вибухи, і вони дедалі частіше і ближче, то повномасштабна навала, то летять російські літаки, які скидають бомби на голови київлян, відповідно летять російські ракети. Далі день був весь присвячений моніторингу тієї ситуації, бо я мешкаю в тому районі Києва, що неподалік від Гостомеля, тому деякі речі навіть було видно і з балкону. Всі ці рухи, в тому числі польоти наших винищувачів, які відпрацьовували бойові завдання, знищуючи ворожий повітряний десант. Так почався той день. День повномасштабної війни, хоча, знову ж таки, тут ми маємо бути відповідальними та свідомими наступного. Війна Російської Федерації проти України почалася ще 20 лютого 2014 року, і почалася вона з усім відомих подій в Криму.
Скажіть, будь ласка, от ви були очевидцем, да, ви кажете, що ви навіть з балкону бачили, що відбувалося там приблизно більш-менш в Гостомелі, на летовищі. Тоді це було неймовірно страшно. Я там теж недалеко знаходився і, ну, нехай не на власні очі, але відчував і бачив десь там, от, як реагує там населення, як українці намагаються масово покидати Київ, ці величезні натовпи людей, які намагаються от забезпечити себе чимось необхідним в магазинах, там біля банкоматів і бензином.
А завдяки чому ми от в Гостомелі, зокрема, ці перші години боїв, завдяки чому вдалося вистояти? От що тоді спрацювало? Що тоді спрацювало?
Справа в тому, що Україна, український народ у вирі війни перебуває 5 років поспіль. 9 років, вже на 10-й перейшли. І розуміння того, що ворог підступний, і перший постріл в цій війні вже давно зроблено, мабуть, що і сконсолідував українське суспільство саме до такої міці, що не дозволило на першому етапі путінській армії зреалізувати той самий план, коли за рахунок масштабованих ракетних та бомбових атак знищити волю до українського спротиву. Того не сталося. Українська нація знову ж таки об'єдналася, хоча, знову ж таки, тут ми маємо розуміти наступне. Мешканцям Києва певною мірою набагато складніше сприймати вирій бойових дій було до 24 лютого минулого року, ніж мешканцям, наприклад, Донецької та Луганської областей. Тому очевидно, що спрацювала та досить тривала війна і наша зануреність у усі ці процеси, і, відповідно, ми вистояли. Хоча, знову ж таки, за кожною справою стоять конкретні люди, конкретні військовослужбовці, які, ризикуючи життям, здоров'ям, тримали оборону, нищили елітарні частини та підрозділи путінської армії, які, наприклад, здійснювали висадку на територію Гостомельського летовища.
Ну, путінські найманці точно не чекали такої зустрічі в Гостомелі. От просто не чекали. Там їх випалювали, випалювали, а вони лізли і лізли. І ці колони величезні, які були на підступах до Києва, там 50 із чимось кілометрів, які там залипли на під'їздах до Києва. Знову ж таки, от якщо дивитися з точки зору військової, що в тій ситуації врятувало нас від повномасштабного вторгнення безпосередньо в столицю, тому що навіть на околицях столиці вже техніка проривалася. Пам'ятаю, тут на Оболоні були, на проспекті Перемоги вже біля Нацгвардії, частина Нацгвардії палили вже їхню техніку. А все-таки масово не вдалося їм війти в Київ. Завдяки чому? Що тут спрацювало з точки зору військової?
На певному етапі спрацювали ті плани Українського генерального штабу, які, як ми всі, можливо, вже і не дуже добре пам'ятаємо, але тим не менш тоді відбувалася ціла серія навчань українських сил оборони. Вони відбувалися на території Волинської, Рівненської області, на території Житомирщини, на Київщині вони так само відбувалися. Тобто певне розуміння того, що ворог підступний і він може перейти від алармістських заяв до конкретних дій, спрямованих на нищення України як держави, а українства як складової спільноти народів світу, було. Тому український генеральний штаб відпрацював з відповідними частинами та підрозділами визначений перелік завдань, і потім почалася рутинна бойова робота, спрямована на нищення ворогів. Так, звичайно, вражала кількість ворожої техніки, ворожого особового складу. 200 тисяч путінських вояків, які на першому етапі взяли участь в так званій спеціальній військовій операції, це надзвичайно велика купа народу, відповідно бронетехніки, відповідна авіація, але ж незважаючи навіть на те, що той самий генерал Конашенков, головний спікер Міністерства оборони Російської Федерації, він постійно розповідає, що українську авіацію, українську систему протиповітряної оборони знищено. Ні. Ми бачимо, наскільки ефективно працюють і наші авіатори, і наскільки ефективно працює українська система ППО та ПРО. Ворожі літаки, ворожі гелікоптери, ворожі ракети так само перетворюються на попіл саме завдяки вправній роботі наших операторів ППО.
Сьогодні було повідомлення про те, що перші танки «Леопард» вже в Україні, їх передала Польща. Цікаво, куди вони потраплять? Вони підуть десь в резерв, чи їх безпосередньо вже зараз будуть направляти військові частини, які формуються для...
Да, справа в тому, що 4 одиниці бронетехніки не вирішать будь-яких амбітних завдань. Звичайно, що таку техніку треба використовувати у складі підрозділів з відповідною ремонтною базою, логістичною підтримкою. Тому думаю, що поки не будуть сформовані безпосередньо підрозділи, у штаті яких будуть повністю укомплектовані підрозділи саме на такому типу озброєння, відповідно, ми їх поки що не побачимо безпосередньо у вирі бойових дій. Але ж в будь-якому разі це та сама основа, підґрунтя, яке дозволить нам в перспективі створити щонайменше 8 бригад. То інформація є публічна, не є грифованою. Тобто 8 бригад, які будуть зведені у два армійські корпуси, і саме на ці бригади буде покладатись важлива місія. Місія деокупації усієї території нашої країни в кордонах 91-го року.
Тобто ці новостворені бригади, ви зараз маєте на увазі ці бригади, які створюються під егідою поліції Нацгвардії, вони туди можуть піти в першу чергу?
Не зовсім. Тут йдеться в першу чергу про підрозділи і бригади, які створюються на фондах Збройних сил України. Справа в тому, що нам багато чого треба чого зробити, і звісно, що лише 8 бригад не вирішить усі питання щодо деокупації 18% території нашої країни. А значить, що бригади і ті самі, які формуються під проводом Міністерства внутрішніх справ, вони так само будуть залучені до виконання бойових завдань, але чи увійдуть вони до складу тих армійських корпусів, думаю, що ні. Це буде дещо інше формування, але знову ж таки ключова тенденція і ключова особливість цих бригад, вони є суто добровольчими. Тобто їх укомплектовують за рахунок громадян України, які приймають особисте рішення, вони є добровольними і вони прагнуть саме проходити службу в тих підрозділах, на які орієнтуються. Це чудова історія, адже ми знаємо чимало прикладів добровольчих рухів, добровольчих підрозділів, які виконували завдання, в тому числі і в рамках антитерористичної операції в 2014-2015 роках. Ми знаємо чудовий приклад Азову, який і досі воює на фронті і демонструє унікальні якості під час виконання бойових завдань.
Спасибі за вашу відповідь, Владиславе. Владислав Селезньов був з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Гарного дня, пане Владиславе.